Без Портнова сама система Портнова працює погано. Ні, є ДБР, є Сухачов, який виконує заповіти Портнова, є судді. Але система починає трошки ламатися. Люди виходять під заставу, ще раз, не звільняються, не знімаються неправдиві звинувачення, виходять під заставу просто тому, що система Портнова почала давати тріщини. Це не система Єрмака. Система Єрмака – це узурпація влади в країні і підведення її десь під інтереси Рашистської Федерації. Це система Єрмака. А те, що зараз ми говоримо, це не деєрмакізація жодним чином. Все те, що пов'язано з Єрмаком, далі діє безперешкодно. А це депортновізація в певній мірі пройшла. Це непогано, це добре. Рано чи пізно доведеться скасовувати санкції проти Порошенка, тому що Портнов запустив механізм, а він без Портнова вже працювати не може. А там повністю все фальсифіковано. А тепер щодо Єрмака. Насправді, ви абсолютно правильно сказали, а навіщо призначати